Привезли з Кореї Соренто в дуже гарній комплектації. 2015 рік, 2.2 дизель, повний привід, 185 тисяч оригінальний пробіг, комплектація Noblesse Special з панорамним дахом, 19 хромовані диски, має безключовий доступ. По всій машині, до речі, фарбована лише одна дверка без шпаклівки, просто два слої краски. Коричневий салон в дуже гарному стані, пам'ять водійського сидіння, має електропривід багажника, розетку 220 вольт, цифрова приборка, монітор з камерою, підігрів і вентиляція, кнопочка запуску, електронний стоянкове гальмо, панорамний дах величезний, ззаді шторки на вікнах, підігрів заднього дивану. Також все в дуже гарному стані. Ціна машини 22 тисячі доларів. Машина вже в Києві і готова до продажу. Так що, кому цікаво, звертайтесь.